Привіт! Сучасну кухню неможливо уявити без духової шафи, адже запікання дозволяє готувати більш корисні для здоров'я страви, бо потрібно менше жиру в порівнянні зі смаженням. Вибір моделей у Comfy дуже великий, проте сьогодні в огляді електрична духова шафа Daewoo. У ній можна запікати, грилювати та навіть готувати на пару. Подивіться, який гарний дизайн! Чорний колір – вдале рішення для кухні у будь-якому сучасному стилі. Ця духова шафа має великий об'єм – сімдесят п'ять літрів, чудову функціональність та зручне керування. Зліва – поворотний перемикач для вибору програм. Посередині – сенсорний дисплей для налаштувань. Справа розташований поворотний перемикач для температурних режимів у діапазоні від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти градусів. Крім налаштувань часу, на сенсорному дисплеї можна змінити яскравість дисплея та гучність звукового сигналу. Ця духова шафа попереджає звуковим сигналом про завершення програми приготування. На поворотному перемикачі для програм першим стоїть увімкнення освітлення духової шафи, і воно залишається на весь час приготування. Зі світлом легше контролювати весь процес. Далі вісім запрограмованих режимів приготування, в яких поєднуються верхнє та нижнє нагрівання, кільцеве нагрівання, конвекція, гриль та пара. Користуватися буде нескладно. Спочатку функція розморожування. Продукти краще покласти на третю полицю знизу та підставити деко для збирання води, яка стікатиме під час танення льоду. Функція турбо рівномірно розподіляє тепло по об'єму духової камери, завдяки чому продукти на всіх поличках прогріваються однаково. Працює кільцевий нагрівний елемент і вентилятор. При звичайному приготуванні вмикаються верхній та нижній нагрівні елементи. Цей режим підходить для печива, тістечок, запеченої картоплі чи м'яса і лазаньї. Щоб під час приготування утворювалася тонка скоринка, варто вибрати функцію конвекції. Вмикаються верхні і нижні нагрівні елементи духової шафи та вентилятор. Саме потік повітря і утворює апетитну скоринку. Швидке та рівномірне випікання гарантує функція піца. Вентилятор рівномірно розподіляє тепло по духовій камері, а нижній нагрівний елемент забезпечує випікання продуктів. У цій моделі три варіанти: грилювання, прискорене грилювання, а також подвійне грилювання з конвекцією. Для цих функцій ставте деко чи решітку на верхні полички духовки. Якщо готуєте на решітці, то трохи змастіть олією, щоб їжа не пригоріла. А під решітку обов'язково піддон, у який падатимуть краплі олії чи жиру. Функція пари використовує випаровування води всередині духової шафи. Для цього достатньо налити воду в форму на дно та увімкнути функцію пари. Працює разом з традиційними функціями приготування турбо, конвекція чи піца.
Також є можливість готувати дві страви одночасно на другому та четвертому рівнях. Неймовірно зручно, бо для перевірки готовності страви не потрібно лізти всередину духовки. Одна з особливостей – це внутрішні накладки з каталітичної емалі. Цей матеріал самоочищається шляхом поглинання жирів і олії та спалювання їх до попелу. Розкладання забруднень починається при температурі сто сорок градусів і досягає максимальної ефективності очищення при двохстах градусах. Для очищення також є функція Web Clean. Вона розм'якшує парою засохлі плями від їжі всередині духової шафи. Тож на чистку цієї духовки не доведеться витрачати багато часу. Електрична духова шафа Daewoo – чудова техніка, яка допомагає готувати смачно та швидко. Залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал Comfy. Па-па!